Доброго дня, шановні студенти. Ще раз ми продовжуємо роботу. Сьогодні вже у нас частинка 3. Продовжуємо роботу над нашим проектом. Це Windows Form плюс MySQL. Да? Що ми маємо? Ми маємо з вами таку ось робочу формочку. Зробили тут невеличке менюшку, поставили невеликий такий контейнер для панелі інструментів. Ось отут робочу область оформили у вигляді Page Control, і тут у нас дві сторіночки є. На одній сторіночці ми відображаємо список студентів, на другій сторіночці ми зробили картку студента. Так? Картку студента будемо використовувати для редагування та додавання наших елементів. Зробили кнопочку "Редагувати". Внизу ми маємо ось отут статус бар такий, тобто стрічку стану, так, яка буде відображати, ну, так як на зразок ось тут, якісь наші дії. Да? О, що по коду ми маємо? По коду ми маємо наступні елементики. Да? Нам би їх, звісно, попідписувати добре, але давайте, напевно, вже не сьогодні, а ну, давайте так, от є fill DGV, це у нас відбувається тут заповнення нашого Data Grid View. Є у нас на кнопочку "Редагувати". Да? Це ми давайте підпишемо одразу ось тут кнопка "Редагувати". Кнопка редагування. Ой, Ctrl-Z. Кнопка редагування. Так, і після цього це у нас перевірка на зміну тексту в текстбоксах. Ні. Це у нас перевірка роботи. Напишемо роботи нашого стрічки стану. Да? Стрічки стану, добре, воно мені допомагає тут робити. І так, зараз давайте зробимо ми редагування. У нас виходить, коли ми нажимаємо редагування, ми переходимо на наступну вкладочку картка, да, і туди додаємо тут редагування запису. Так, у нас. І, ну, заповнюємо текстбокси, в текстбокси даємо наші елементи. От, і ось отут, дивіться, у нас є кнопочка така, як "Зберегти". Давайте цю кнопочку не зберегти, я нажму, а оновити, так? Так буде, в принципі, напевно, оновити. Так, у нас виходить, відбувається оновлення запису. Я код ще не писав, тому зроблю подвійне натискання.
Створюється якийсь то метод, і ми його зараз з вами ось отут, напевно, зреалізуємо. Да? Зреалізуємо наш метод редагування запису. Значить, давайте так, на цьому ось редагування запису ми зробимо наступне. Ми зберемо дані із нашого, ну, з наших текстбоксів, да? Ось, тобто ми зробимо, ну, ось зробимо, давайте, що ми там збираємо? Text box, текст. В date ми щось передавали. Ага, ось тут ми в date передамо і нажимаємо редагування, ага, редагування запису. І тепер, дивіться, ми ось оці, я зроблю так, я ось оці елементи, так, я їх візьму от сюди, отак от поставлю і трошечки позмінюю те, що в мене є. Дивіться, мені треба тепер, ну, zap ID наше взяти і сказати, що воно дорівнює те, що в текстбоксі, правильно? Те, що у текстбоксі. Ні, zap ID, нехай zap ID, воно у нас вже є і так, zap ID це, так? Воно і так пам'ятається, нам не треба воно фактично його брати. Так? Значить, ми, коли поредагували, то zap first name, получається, zap first name дорівнює, отак ось, да? Zap first name дорівнює з текста 3. Тепер last name дорівнює у нас із отсюда, да? Вот. Так, і тепер дорівнює, щось перетягнути. Може, швидше було б писати. Name дорівнює. Так, із текста. Давайте ось отут Data Grid View поки не будемо брати. І тепер, дивіться, тепер що ми з вами робимо? Ми тільки попрацюю я із first name і last name. І тепер, коли ми всі ці дані поберемо із наших ось оцих елементів, дивіться, тобто отсюда ми візьмемо first name, отсюда візьмемо last name, отсюда ми візьмемо Нашу дату, да? Нашу дату. Так, дата народження, отак. Воно було, а тут пошта у нас буде ще один этот самий. Ну, я не доробляю вже, мені просто головне показати. І тоді натискаю кнопочку "Оновити". Коли я натискаю кнопочку "Оновити", то дані ми беремо з цих елементів. І давайте зробимо метод редагування. Да? Ось отут використаємо метод редагування. Як ми його назовемо? Давайте ми назовемо update, update, давайте так, от record, да? Update record. О, ну і update record, як ми його зробимо? Цей update record, його у нас ще нема, ми його можемо написати. Давайте, о, він дуже суперськи це робить. Дивіться, прекрасно допоміг, а я просто поясню, якщо ваша, як кажуть, ласка, да? То що не буду писати вручну, а допоможу вам просто зрозуміти, що відбувається. Дивіться, con open, згоден, значить, треба відкрити open. Далі update students, тобто оновити в таблиці students, поставити first name, дивіться, такий, як отут задам. Поняли? Такий, як отут задам. First name, ось оцей first name, дивіться, бачите? First name оцей задам, да? А last name, тобто в оцей параметр, от як побудований дана змінна, як побудована, вона получиться, дивіться, воно в оцей запит, от сюди, от дивіться, подставить те, що я задаю ось отут, ось оцим CMD, сформую ось наш запит, використовуючи такий метод, як CMD parameters add value, да, add with value, тобто додати, от воно, дивіться, замість оцього, ну, zap ID буде ставити от сюди в запит наш, воно буде ставити на місце, де стоїть оця ID-шка. Тобто у нас є zap ID, яке ми ось тут будемо підставляти, і воно буде підставлено от сюди.
Дивіться, друге, first name, так, той, що ми візьмемо, той, що ми взяли, ми його підставимо от сюди, понимаєте як? І так далі. Дивіться, ну, воно ось отут app record, дивіться, я би сказав би так, можна було б сюди, ну, тут app record, воно тут передається трошечки, update record, в update record воно трошечки передається, ну, якби не передається, а я хотів би його передати. Я хотів би ось отак, дивіться, да? Ось отут я оцей ось update record, да? Update record, і хочу зробити так, щоб цей update record, щоб воно було більш зрозуміло, я би зробив би так. Ну, у нас використовуються глобальні змінні, ми можемо їх і не використовувати, да? В даному випадку, так як це зробив комп'ютер наш, ну, тобто підказник, да, він нам підказав, як працювати. Ми б отак от zap ID робили, да? Вот, дивіться, і тепер замість цього zap ID ми б отак ось отут би теж б його отак ось передавали, дивіться, да? А чого воно у нас не хоче, я неправильно пишу? Zap ID. А zap ID цей не хоче у нас, а чого так? Zap ID, Data Grid View, і воно каже, що ми його не бачимо. А чого ми його не бачимо? Може, в нас ми десь робили. Ні, zap ID, ось воно є. У нас string, да? А, я поставив тип integer, да? Давайте я не тип integer тоді поставлю, а тип string, оскільки ми string. Ну, нехай буде string, да? І сюди воно zap ID буде передаватися. І так само я хочу, дивіться, передати ось оце zap first name. Можна цього не робити, ще раз наголошу, тому що в нас використані ось ті глобальні змінні, і якби їх і так, і так видно. Ну, тут буде видно, що ми його зібрали, дивіться, і передали от сюди. Понимаєте як? І отак передали, і оцей first name також сюди передали. Тобто ось тут поставили кому, поставили кому, zap ID, ось отак, zap first name, zap last name, так, zap last, zap first name, zap last name, zap last name. Угу. І ось тут теж написали string. І ось тут написали ми з вами string.
І тепер, дивіться, у нас виходить видно, що для оновлення ми ось отут от викликаємо наш метод updateRecord, в нього передаємо, щоб це було явно видно, да, якісь параметри, і тут ми їх отримуємо, ці параметри, і підставляємо в CMD параметр add with value. Підставляємо ці параметри, поняли, от сюди. Вот. Заодно ж дивіться, тут, от бачите, ці от CMD параметри у нас закоментовані, це параметри e-mail і параметри, ви самі допишете його, добре? От. І ось от далі ми виконуємо CMD Execute Non-Query, ми виконуємо ось оцей запит. Да? Виконуємо цей запит. Тепер ми закриваємо наш connect, виконуємо fill DGV, переходимо на Select Index 0, поняли? І заодно в status strip bar ми інформуємо, що запис такий-то відредаговано. Подивимося, як тут помилка у нас, все нормально згенерувалося. І тепер ми, дивіться, от сюди от пішли і опрацювали це. Дивіться, я, наприклад, ось є у мене, ну, наприклад, там ось перейду сюди для чистоти, да, натискаю ось редагувати 2. Що таке? Редагувати 2 видає помилку. Ця помилка зумовлена тим, що воно не може конвертувати те значення datetime, яке там знаходиться. Поняли? У нас ми до цього працювали без datetime, і внаслідок цього, я ще раз запущу, я покажу вам, в чому причина. А, там не видно datetime. А, видно datetime. Дивіться, виходить, що воно тут пустота, бачите, а воно бере і в datetime, треба його в try було просто написати. Ну, я не зробив, тому зараз не буду цим опікуватися, просто щоб знали, що ви можете поки ви можете взяти або ж самі прописати в try цю справу, да? Або, ну, видати якесь повідомлення, що якщо не можна, да, редагувати, помістити, то, ну, не поміщайте, <laughs> да? Видайте якесь там повідомлення, да, напевно. Дивіться, то виходить, ось оцей запис я зможу відредагувати нормально. Я натискаю "редагувати". В нас сюди, ну, скажімо, це у нас і Приступа Іван, а тепер він взяв і вирішив змінити прізвище на Шевченко. Шевченко.
Шевченко. І тепер, якщо ми натиснемо кнопочку "Оновити", помилка in ID in the where окей. І тепер знову виникла помилка. Помилка була в слідуючому плані. Ми ID, ось оце ID, ми передали, розумієте, як я трошечки неуважно спрацював. Ми це ID, коли передали сюди, ми повинні були би зробити так. Так, або не так. Отак, дивіться, ID. А як же нам зробити? Нам ID треба віддати туди як integer, да? Напевно. Тому воно у нас так. Ми можемо зробити ось отак. Ого. Чекайте, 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 чекайте. Так. Where ID дорівнює ID. І воно у нас ID, получається, не спрацьовує ID. Ось тут, ну, можемо, ми з вами от використовували convert. Давайте спробуємо так. Convert, крапочка, to int 32 за ID. Тому що воно передалося, може, так воно і не може в нас там знайти. Ще раз спробуємо. Поставили от сюди, натиснули "Редагувати". Так, тут редагування, все нормально. Написали "Оновити". А, вибачте. <laughs> Закрив. Не в тому справа, не в конвертуванні. Видалили це все, залишили так, як було. Спішу і тому навіть не читаю. Значить, дивіться, що мені пише тот самий. Не ID у нас стовпчик називається. Тут last name, first name нормально, так? Чи не нормально теж? Дивіться, в чому справа? Ми назвали стовпчик не ID, а назвали стовпчик Student ID, бачите? О, тому where student нижнє підчеркування ID дорівнює ID. Так, запустили.
Так, поставили, редагувати, приступа 555, оновити. Дивимося. Запис Student ID дорівнює 4 відредаговано. І ось отут у нас з вами. Ось отут у нас з вами получилася така історія, що, ну, теж відбулося редагування, все добре. Тобто все у нас з вами вийшло. Правильно? Давайте зробимо наступний крок. Чи давайте зупинили запис. І ми окремо зробимо записи, да? Зупинити запис. Отак.